Усім привіт, друзі, kirill pro, і сьогодні ми грати Roblox. Але ми з вами сьогодні будемо грати цей от режимчик. Тут нам треба побігти і дожити до самого кінця. І якщо хтось не нажме ось цю от кнопочку, яку. Та ж господи боже. Ну нащо? Ну нащо? Я не понимаю. Добре, я їх зараз пранкану теж. Зараз я їх затролю. На. Погнали. Так, друзі, я просто не розумію, на що це робити. Так, друзі, я просто зараз не розумію, в другий раз це кажу, нащо таке робити все діло. Бо так реально неприємно другим людям грати просто. І нащо це робити? Easy. Ми просто тримаємо цей сервер так, але я хочу, дивіться, що зробити. Я хочу пробувати создати тут приватку. Якщо я создам приватку, то ніхто не зможе нажати кнопку, а значить, ніхто не зможе мені помішати виграти. Але тоді буде якось пусто, але нічого. Я хочу зараз просто побідити. Чи виграти? В принципі, будь ласка, хоч безплатно, хоч безплатно, безплатно, безкоштовно. Пліз. Давай. Та які 100 робоксів. Добре, тоді давайте знайдемо сервер там, де один чоловік. Хоба. Два. Ну, добре, два так два. Я до них заходжу, це два чоловіка, і в принципі, чим менше людей на сервері, тим краще.
Так. Я, в принципі, чекаю, поки воно мені загрузить. Давайте вже попробуємо зайти. Так, все, наконець-то. Фух, друзі, якщо ви хочете, щоб я дійшов до кінця, то поставте лайк та підпишіться на мій канал, а також поставте колокольчик, щоб першими знати о виході моїх нових відео. Так, давайте, давайте. Я слідкую за вами. Так що давайте ставте, поки все нормально. А ми поки що з вами можемо просто бігти. Бо ніхто не збирається нажати ту кнопку. Бо нащо воно? А цікаво, тут буде ця штука? Ні, тут цієї штуки нема. Можемо тупо бігти. І головне чекати, може, там ніхто не нажав. Сподіваюся, там ніхто не нажме. Так. В принципі, можна бігти далі. Там ніхто не збирається нажимати. Так. Опана. А як? Господи, поможіть. Бам! Боже! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я поняв, мені треба туди. Добре, хай буду бігти туди. Я буду бігти туди. Будь ласка, хай не нажмуть ту кнопку. Будь ласка, не нажміть ту кнопку. А, хоча воно може само определяє. Типу воно само нажимає ту кнопочку. Так, походу воно само нажимає. Поки там ніхто не нажав, я можу туди пробігти. Обережно, акуратно. Треба це все робити швидко, бо коли нажимається кнопка, буде вообще недобре. Тепер треба чекати, коли вона нажметься. Але я знаю, що скоро вона, в принципі, нажметься, чи може її хтось нажме. Так, її, походу, зараз хтось нажме. Чи може ні? Нажміть її хтось. Зараз пойду, по-любому знайдеться такий чоловік, який зараз її нажме. Ну нажміть вже. О!
Поїхали. Зараз стукнеться і назад. І назад. Ну. Ого, вона летить! А! Давай. Хоча, може, це вона сама знову нажалася. Хоча не знаю. Будь ласка, не жміть ту кнопку. Не жміть ту кнопку ніхто зараз. Все, друзі, тепер треба. Оп, все. Треба чекати в цій ямці, я більше нікуди не піду. Я сподіваюся, що скоро нажмуть цю кнопку, а коли її нажмуть, я до вас повернуся. Так, друзі, кнопочку нажали, і ця стіна вже полетіла назад. Все хорошо. Тихо. Ще хтось нажав. Я рискну. Хоча, може, це була погана ідея. Хоча ні. А, це була відмінна ідея. Фух. Я виграв. І тепер що я хочу зараз зробити? Що тут є за потіуни такі? Вау, потін. І що це таке? Я п'ю, і тепер я стіна. Геніально. Я тепер стіна. Sky Elixir. Sky Elixir, це що таке? Я тепер літаюча стіна. А, я можу так літати? І що? Да, якесь странне. Gigant Potion. Я хочу купити якусь штучку, яка мені поможе. Проходження. Якщо я стану гігантською стіною, цікаво, що буде. Я гігантська стіна. Що це зілько? А, це не зілька, це ось така штука, яка мене притягує. Так, ця штука не працює, окей. Я п'ю маленьке зілля, тепер я маленький, я п'ю гігантське зілля, тепер я гігантський. І ще раз п'ю гігантське. А що я буду, якщо я ще раз вип'ю?
Та ні, не працює. І ще раз випиваю. Я став гігантською стіною. Хоба. А це що таке? Я не можу, я п'ю маленьке зілля. Щоб я був маленькою стіною. Так. І я хочу купити тут що. Так, коротше. Я зараз. Ого, а тут можна ще щось взяти, крім цих оцих зіль? Чи може ні? Старт. Я виграв. А в мене осталися всі зілля. Я виграв тепер. Тепер я виграшний чоловік моловік. А мене може вбити стіна, цікаво, якщо я стіна? Якщо гігант. Странно, але я став. І в мене убралися всі предмети. Я став таким маленьким, я тут тепер. Нормально. Опа. Опа. А все, і тепер я беру оп, оп. І п'ю ці всі зілля. І тепер зі мною ось такі штуки, серйозно? І що ці штуки роблять? Вони мене просто наверх виталкують. Серйозно? А ну я зараз попробую себе витолкнути. Я не можу себе витолкнути, бо я стіна. Так, я хочу стати маленьким. Тепер я маленька стіна. А який там був код, ви не пам'ятаєте випадково? На той стіні? Вроді би 9802. Куди його туди треба вводити. Але зараз стіна повернеться. Нормально. А, тоді. Так, туди треба йти. Все, молодці, нажали кнопочку. Чела вбили. Так, нам треба сюди. Бистріше. Так.
Та господи! Що мене вбило? Мене вбила ця штука! Я постараюся ще раз. 9802. У мене шансів безкінечних. Якщо так подумати. 9802, 9802, 9802. Що? А що мене вбило? Мене, походу, стіна та вбила. Та чого ж ви її постійно нажимаєте? Господи. Всіх ігроків вже бісите. Я зараз хочу, дивіться, що зробити, друзі. Я почекаю, поки вони ще раз нажмуть кнопочку, і тоді вже я пройду. Зараз стінка возвращається. Вони її нажимають ще раз. Стінку визивають. І поки та стінка летить, я впав. Ні, я думаю, я зроблю, коли в мене все вийде. А взагалі, друзі, я думаю, що цей відос вже йде доволі довго. І по цьому я вже думаю, що буду його завершувати. Не волнуйтеся, в наступному відосі буде друга серія фільм "Контроль", так що не пропустіть. А думаю, поки ви тут сидите і чекаєте, поки закінчиться цей відос, а може, чекаєте продовження моїх відосів вообще, то думаю, а цей парень, до речі, сьогодні попав в відео. Здорово, чел, ти попав в відос. Потім подивишся, якщо ти мене дивишся вообще. Так, коротше, друзі, я думаю, що напевно я вже відос буду закінчувати. Ну і тепер, мої друзі, до побачення і пока-пока.